Доброго дня, друзі! Це нове демо-відео на новий інтерактив від проекту UkrEvent, який називається «САМІ ВДОМА». Це батл між жінками та чоловіками, який буде складатися з цілих трьох турів. Перший тур – це є варіант, другий тур – це, <clears throat> пробачте, без варіантів, та третій тур – це ось це варіант. У кожному турі будуть свої правила, та починаючи з першого до третього тури будуть вони, напевно, складніші, ніж попередні. Коли можна використовувати цей інтерактив? Він дуже гарно підійде на весілля, на ювілей, навіть на корпоративні заходи, на всі заходи, де є чоловіки та жінки. Але на весіллі, напевно, ви можете це зробити, наприклад, перед там букетом, або десь там якийсь, якщо потрібно такий не зовсім динамічний батл. Ви можете використовувати це на ювілеї, тому що на ювілеї, як ви розумієте, завжди там десь, ну, можливо, 30 на 70 або 50 на 50 є жінки та чоловіки. Тобто це такий не зовсім тематичний, але можна сказати, що і тематичний інтерактив, який підходить майже під все. Тому що питання, вони максимально разнопланові у цьому інтерактиві, ви зараз все побачите. Тому я вважаю, що це потрібно мати кожному з ведучих, коли ви не знаєте, що зробити, а потрібен такий, знаєте собі, гарний такий великий батл. Дивіться, ви збираєте дві команди, одна буде виключно з жінок, друга виключно з чоловіків. Та давайте перейдемо до першого туру, який називається «Є варіант». Тут потрібно просто відповісти на питання, на яке ми даємо, ви даєте як ведуча або ведуча 4 варіанти відповіді. За кожну правильну відповідь ви нараховуєте 1 бал команді та стартуємо з жінок. Поїхали, натискаємо праворуч. І ось, як ви бачите, з'являється ось така картинка та питання, що саме ви бачите на зображенні. Якщо ви натиснете на неправильну відповідь, то буде ось такий звук. Якщо на правильну, то буде ось такий. Та воно, як ви бачите, підморгує так вам. Тобто за кожну правильну відповідь ви даєте та нараховуєте 1 бал команді. У першому турі для кожної з команд буде 10 запитань. Тобто, дивіться, ми усі не будемо продивлятися, вони разнопланові, але якщо ви бачите, що є ось такий знак питання, дивіться, ви натискаєте на рибальську снасть, на правильну відповідь, та вона з'являється. Тобто, якщо команда відповіла невірно, ви можете натиснути на правильну відповідь, щоб вони подивилися, що це таке, що таке віброхвостик. І ось так ми працюємо. Я вже не буду тут, я швидко ми пройдемося.
Та ось така перебивка є, та потім стартують у першому турі вже чоловіки. Поїхали. Контурінг це. Вони там між собою вирішують, що це, але я вважаю, що у першому турі не треба давати більш ніж 10 секунд на те, щоб вони подумали, що це. Тобто не більше 10 секунд, або навіть 5, ну, напевно, краще 10. Тобто вони дали 10, ви дали 10 секунд, вони там щось між собою подумали, покумекали, та потім говорять вам, це, напевно, техніка макіяжу. Натискаємо так, це техніка макіяжу, тобто 1 бал нараховується команді чоловіків. Другий тур – це тур без варіантів. Чому він так називається? Тому що тут вже варіантів не буде. Та під кожен тур є своя легенда. Ви можете її якусь придумати свою, але можна сказати і так. У нас знову будуть починати дівчата, та ми можемо казати, що дівчата, давайте уявимо, що ваші хлопці, вони всі зібралися та поїхали, наприклад, там до лазні, до нічного клубу, кудись тусити, та вони дзвонять вам та кажуть, що їх треба терміново забрати. Ви то давайте тепер уявимо, що ви терміново сідаєте за кермо вашого авто та бачите якусь помилку на приборній панелі авто. Та зараз ми будемо з'ясовувати, наскільки гарно дівчата розбираються в тому, що може загорітися на ось саме цій приборній панелі. Тобто, коли ви переходите на наступний слайд, дівчата бачать ось таку помилку, та в них є тільки 10 секунд, щоб відповісти. Тобто, коли таймер підходить до нуля, зараз ми побачимо, все, вони повинні відповісти. Вони дають відповідь, натискаючи вправо, ви бачите правильну відповідь. Це відмова підсилювача керма. Якщо відповіли правильно, заробляємо 1 бал. Якщо відповіли неправильно, ну, нічого не заробляємо. Натискаючи праворуч, ви знов отримаєте помилку, яку треба розшифрувати дівчатам. Тобто вони там щось вирішують, та потім говорять, так, це ми вирішили, це не вистачає антифризу, щось таке. Так, це правильна відповідь, тобто 1 бал заробляєте. У цьому турі теж для дівчат 10 питань та є 10 питань для хлопців. Зараз перейдемо до наступного туру. З дівчатами ви закінчили, ви можете зробити там, порахувати суму за два тури для них, та потім починають хлопці. Ми теж для них говоримо щось, наприклад, такого, що всі дівчата, вони зібралися, поїхали там кудись тусити, на корпоратив, на весілля, але поки їхали, щось сталося, та вони дзвонять вам та просять вас попрати речі. Тобто треба терміново попрати речі, ось таке плаття, ось таку блузку, та ви не знаєте, що означають ті самі значки на одязі. Тобто, при якій температурі прати чи щось таке, але це треба зробити терміново. Тому давайте зараз ми побачимо, як хлопці у цьому всьому Розбираються. І натискаючи праворуч, ви теж отримаєте ось таке питання, тобто, що означає ось цей знак, коли ви бачите його на вашому одязі. Вони 10 секунд щось вирішують та дають вам відповідь. Натискаючи праворуч, це швидке прання, тобто можна цю річ прати швидко. Натискаючи праворуч, ще. Вони знов щось вирішують та дають вам відповідь. Якщо вони дають її раніше, натискаємо праворуч, тільки сухе чищення. Та ось так 10 питань, та теж рахуємо, скільки правильних відповідей вам дадуть хлопці. Третій тур – це варіант, та це, напевно, найцікавіший тур цієї гри. Можливо, якщо у вас дуже креативні гості. Тобто, дивіться, тут і дівчата, і чоловіки будуть грати в один час та по черзі, коли для них буде з'являтися завдання вирішити та, напевно, навіть придумати, як саме чоловіки можуть використовувати якісь жіночі штучки, а жінки, як саме вони можуть у своїх жіночих ділах використовувати штучки чоловічі. Тобто їм тут треба буде проявити такий невеличкий креатив. Наприклад, якщо команда жінок побачить молоток, то це не означає, що вони можуть сказати, їм можна забити цвях. Так, це можна зробити, але бал за це давати чи не давати, вирішувати вам, ведучі, тому що тут бали нараховувати будете саме ви. Давайте подивимось, як це виглядає. Дивіться, йде таймер на 20 секунд. Є ось така картинка та підпис «Антицелюлітні банки». Чоловіки повинні вигадати, як саме вони можуть використати їх у чоловічих якихось там справах, не знаю. Ви можете робити як? Тобто на все про все буде 20 секунд, або після того, як 20 секунд вийшло, вони можуть накидати вам якісь там варіанти. Тобто, натискаючи ось сюди, ви можете казати, вони там це ми можемо використовувати як рюмки, щоб наливати туди горілку. Ну так, це варіант. І ви даєте, ваш діджей, натискаючи ось сюди, ви надаєте їм бал. Тобто вони там, наприклад, дали вам 4-5 варіантів добре, чоловіки заробили тут 4 бали. Натискаючи праворуч, зараз черга жінок, є молоток. Та вони за 20 секунд повинні вам відповісти. Або, якщо таймер дійде до нуля, потім давати вам свої варіанти, які вони придумали за ці 20 секунд. Та ви кажете, ось це варіант, тому що ви вирішуєте, підходить вам ця відповідь чи ні, як ведучий. Та кажете, так, це варіант, ось це теж варіант, ось це не якось не так, ну тільки два варіанти, добре, це приймаємо. Та далі бальзам для губ, чоловіки поїхали, 20 секунд, ви Та вже вирішуєте, як ви це можете використати для себе. Та потім вони вам відповідають, або, знову ж таки скажу, на протязі цих 20 секунд, та ви вже вирішуєте, це варіант або це не варіант. Потім у кінці гри ви рахуєте бали та вирішуєте, яка ж з команд була у цьому інтерактиві кращою. Інтерактив дуже класний, дуже великий, дуже яскравий. Він здорово працює, він з трьох турів, тобто він займає, ну, напевно, там хвилин 15-20. Та це батл з виходом на сцену, тобто це такий, знаєте, більш, напевно, полуактивний розмовний батл, але дуже цікавий, який працює завжди дуже круто. Я сподіваюся, що все це для вас є зрозумілим, що ви дійсно можете сказати, що вам це сподобалось, тому що ми працюємо для вас. Та якщо вам дійсно сподобалось, будь ласка, підписуйтесь на канал на Ютубі, підписуйтесь у ТГ канал, де є всі оновлення, та там ви зможете за цим спостерігати. Та ставте лайк, пишіть коменти. Я завжди відкритий, чим зможу, допоможу. Та, друзі, не забувайте відвідувати сайт проекту, це marketukrevent.com. Тому там все це можна придбати. Гарного вам дня та гарних евентів!